Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 2 травня, 1164 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби без масованих дронових атак від росіян по півдню, але аж 150 дронів вони запустили. Знову Дніпропетровщина, Запоріжжя, Харківщина, Сумщина. 62 дрона збито, 64 подавлено ребом. В Запоріжжі дрон влетів в багатоповерхівку і знову є загиблі. Ще були на Донеччині прильоти та на Дніпропетровщині. На Одещині минула доба більш-менш спокійно, була тільки повітряна тривога. На Миколаївщину наче іранські мопеди теж не залітали. Ну, тут і так. Атаки FPV-дронами від росіян в районі Очакова цієї доби без постраждалих. Є руйнування. На Херсонщині теж російські обстріли не припиняються. На щастя, без загиблих минулої доби. Шестеро травмованих людей. Ну і цієї ночі гарні новини теж були. На Росію знову летіли дрони, як по військовим об'єктам, так і по промисловості. Дуже гарно. Чекаємо ще на такі новини.